Сходив за місяць на десять побачень, щоразу все сам оплачував. За місяць мінус дві тисячі гривень на каву на побаченнях. Та ваша кава мені дорого обходиться, дівчатка. Переходьте на водичку з лимончиком. Якщо для вас дві тисячі – це витрати, то вам не на побачення, а на співбесіди. Бідолага, уяви, скільки дівчата вкладають в себе зусиль та грошей, щоб потім якийсь покемон висрався в трец, що він за місяць обіднів на дві тисячі гривень. Ну то сиди вдома і не ходи на побачення, якщо не готовий прийняти факт, щоб щось отримати, треба спочатку вкластися, і мова не лише про гроші. А чел в курсі, скільки презервативи коштують, чи скажете переходити на пакети? Почитала ваші відповіді і зрозуміла, чому побачень десять, бо на друге, схоже, жодна дівчина не пішла. Я одна від душі поржала, бо поняла, що це жарт. Так беріть з собою каву одразу банку, а в закладі кип'яточок замовляєте, готуєте і пригощаєте, і економніше, і креативніше. Я на кота більше витрачаю. Якийсь слабенький.